Тобі раз Донбас. Ось тобі на війна, ось тобі штик ніж. Ось окупант ріж. Ось тобі брат кат, ось контрабас, відкат. Вдома сусіди хами видалив з патрухами де в голові ад, там випада град. Бах і даху нема. Добре, що не зима. А що ж у вас там? Тіло! Вчора знов прилетіло. Ось тобі степ, байстеп, суки прорвали леп. Бачиш, яка красота? тра та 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 Продовбуш Саваот Бог входить до кабінету, сідає за телеграм. Навколо великі стоси петиції телеграм, у месенджер безперервно сигналять нові й нові. От як же бурчить Всевишній. Дратують голосові, Бог слухає, Бог прощає мільйони людських імен, у відповідь відправляє на ліпку чи свіжий мем Комусь посилає сонце, комусь посилає сніг заходить в тік-ток почути веселий дитячий сміх. Бог втомлюється від хейту, взаємно гірких образ, забанити б їх ну добре, прощай останній раз. Та раптом усе гучніше. Воланням юрби, не мов вчувається українська із хаосу різних мов, вчуваються крики, зойки, сирени розбитих міст, приходять розмиті фото, увага, чутливий міст на лінза господніх зблизьки, тремтіння в його руці, лиш кров і вогонь, і гуркіт, і вибухи, і мерці. В очах виступають сльози, стікають за комірець, аж поки екран не гасне розряджений на нівець. Бог довго сидить у кріслі і поглядом крізь пенсне, все дивиться у нікуди, лиш дивиться і усе. Тоді Бог бере відпустку від спішних небесних справ, напучує хуровима, щоб мудро всім керував. У пеклі дає накази готуйте найглибше дно. Куди б не тікав Антихрист, він буде тут все одно. Проходить Господь додому, кладе на комод ключі, знаходить листок паперу, що син залишив, ідучи, читає: оскільки батьку час болю й темноти, я мушу зійти додолу і трохи допомогти. Недужі, нагі голодні, що втратили власний дім, любові немає більше, ніж душу віддати їм. Оскільки я ще й людина це дуже гнітить мене, хоча ти і сам це знаєш з тобою, бо ми одне. До речі, дзвонив тішитель з відрядження на землі, що шоста частина світу вже точно лежить у злі. Господь піднімає очі, у дзеркалі бачить рух. Пліч упліч позаду нього з'являється син і дух. Кивнувши, Господь виймає свій піксельний камуфляж, взуває високі берці, шнурує до верху аж, знібає з глибин горища запилену АВМ. цитує, що буде з тими, хто в гості іде з мечем. Виходить за брамо неба, ступає у дим і бруд, вдихає невір'я, гордість, жадобу, здобу і блуд, вдихає гіркі страждання і горя їдкий полин, повз нього проходять люди, як тінь на тлі руїн. Ось лікар заводить серце, рятуючи малюка. Господь впізнає Ісуса за стигмами на руках. Ось старець втішає жінку, обнявши її сумну, бог бачить, як сходить голуб на дідову сивину. Господь дістається фронту, займає найвищий гор, знаходить в приціл одну із неситих бридких утроб і тисне гачок без хиби, і чується тихий хруст. Коли набирає швидкість вогонь із по господніх вуст, солдати жартують, видно, хтось б'є ворогів з висот. А як же, Господь говорить на те я і Саваот.